Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про авіацію, бо мій гість сьогодні – це Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Рада вітати вас. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава!
Пане Костянтине, пропоную розпочати з обіцяних петріотів, які вже надійшли до України. Обіцяла нам Німеччина ці установки, і, як повідомив президент Володимир Зеленський напередодні цими вихідними, ми отримали обіцяні системи. Пане Костянтине, у мене таке питання. Чи можемо ми говорити про те, що в якийсь момент ми отримаємо достатню кількість цих установок? Чи вони настільки нам необхідні в будь-якій точці нашої країни, що не буде такого, як такої межі, так, що от ми отримали все, нам більше не треба. Тобто нам постійно потрібно поповнювати і поповнювати цей запас, правильно ми розуміємо?
Абсолютно, я от <laughs> ви поставили таку задачу, чи буде момент, коли у нас буде така насиченість? Не буде такого моменту. Навіть в світі такої кількості, я намагаюся уявити, навіть в світі такої кількості нема, щоб ми могли абсолютно надійно, гарантовано тільки системами Петріот захиститися. Не буває такої системи ППО, як коли одним засобом можна закрити все. Нам ще досить, я вже не кажу там про цілі, що низько літають, чи як з ними боротися. А от якщо казати про балістичну зброю, якщо казати про такі загрози, то нам ще треба, щоб у нас була достатньо велика кількість установок ТАД. Це радіолокаційні системи з системами і з ракетами, які вони значно дорожчі, ну десь раза в 4 дорожчі, ніж системи Петріот, і вони дозволяють перехоплювати балістичні цілі ще коли вони виходять там в ближній космос. Тобто не так, як це робить Патріот. Патріот збиває, ну, атакує, скажімо так, точніше, атакує балістичну ракету, коли вона вже з'явилася на дистанції 25, максимум 30 кілометрів, і вона вже перегортається для того, щоб вже майже вертикально падати до землі. А нам треба ще системи, які дозволяють там на відстанях 200-250 кілометрів, 150 кілометрів від цілі знищувати ці ракети, що нас атакують. Це непроста задача, але вона абсолютно реальна і ну, в світі такі системи є.
Я хочу сказати, що у нас була така система, яка була в вигляді проекту розроблена КБ Южним, і ми пропонували це, що не помиляюсь, десь в 15-16 році. І для розробки цієї системи, яка на той час вважалася кращою, ніж Петріот, суттєво кращою, ніж Петріот, ми просили, ну, верніше, не ми, а КБ і Південне просили 270 мільйонів доларів. Ну, тобто зараз це така цифра, яка взагалі ні про що. Готові віддати значно більше, аби захиститися від балістичних ударів. А там була ракета, яка була здатна перехоплювати саме балістичні цілі.
Пане Костянтине, оці системи ТАД, вони де є? Це в Ізраїлі вони розгорнуті чи де вони ще можуть бути?
Ну, як завжди, Америка має монополію. Ну, тобто це виробництво американське. І вони постачаються в деякі країни, але в основному вони йдуть не як те, що можна купити і як експортна продукція, а просто як присутність Сполучених Штатів в розрізі там НАТО. Таких там дві системи, якщо не помиляюсь, є в Польщі, є в Німеччині. Зрозуміло, що в Ізраїлі є, тому що там треба перехоплювати ракети, які вилітають досить далеко. І у Ізраїля є своя система, вона називається Hertz 3, яка дозволяє перехоплювати майже по тим самим алгоритмам, по тій ж самій технології, що перехоплюється цієї системи ТАД. Є ще в Тайвані. Ну, можна згадати, вони є в світі, тому що загрози є великі, їх треба якось відповідно реагувати на них.
Пане Костянтине, я правильно розумію, що ця установка сама по собі не функціонує, тобто її треба підтримувати ще додатковими розвідданими, так?
Ну, розвіддані це просто ступінь готовності, а вона сама має систему радарів, вона може підключатися до інших радарів. Це такий Лего. Ну, як, власне, і Петріот. Петріот можна брати радари від старих радянських систем С-300, він теж буде працювати. Головне там поставити коробочку, яка переводить ці протоколи правильним чином. Ну, десь так.
Так, пане Костянтине, якщо вже закриваючи тему ППО, от ми проговорили Петріоти, системи ТАД, що ще, якщо ми говоримо про ешелоновану систему ППО, так, про різні цілі, різну дальність, що ще нам необхідно, щоб захиститись, як ви бачите?
Ну, середня дальність, мала дальність, об'єкти ППО. У нас досить велика країна, у нас досить багато об'єктів. У нас насиченість її там зробити так, щоб там все було захищено, <laughs> я не уявляю навіть собі те, що наші ППОшники змогли зробити таку, ну, я фактично вважаю, що те, що ті ресурси, які були, із тих ресурсів зробити те, що зроблено, це, ну, найвищий рівень ефективності і професіоналізму. А єдине, яке в мене є зауваження і така проблема до ППО, це питання захисту від шахедів. Вони могли б зробити це більш ефективно, більш розумно, і, на жаль, цього не зроблено. Це мене так трохи, ну, не те, що дратує, але не покращує настрій, скажімо так. А все інше, те, що зробили з того, що було, з того, що є, починаючи там з самого початку гарячої фази, коли змогли всі мобільні установки вивести, і тільки стаціонарні, які не можна було там зачепити, були залишені. А все інше було врятовано, і воно працює, і працює і зараз. Добитися там концентрації такої, щоб все було, ну, знаєте, в світі там, ну, я думаю, що більше там 200-300 систем, різних систем ППО, різного радіусу дії. І у нас така, знаєте, такий зоопарк в цьому хазяйстві. І це складна задача, але те, що наші фахівці зробили, це, ну, найвища подяка, це найвищий ступінь професіоналізму. Тому що зібрали з всього, чого можна, і зробили систему, яка достатньо працює відповідно до своїх спроможностей. Нам не вистачає, дійсно, дуже сильно не вистачає всіх систем боротьби з балістичною зброєю.
Пане Костянтине, якщо говорити про захищеність ворога, я думаю, ви бачили ці знімки днями Осінтери оприлюднили, настільки щільно захищена Москва і Підмосков'я, і область. Ми розуміємо, що туди стягнуто все для того, щоб захистити верхівку та керівництво країни, країни-агресорки. І пішли розмови, власне, про дрони оці над Москвою, які літали, наскільки вони доцільні, чи потрібно нам там дратувати ворога, дратувати його систему ППО, що вони нам приносять, яку вони нам дають користь військову, оці дрони в Москві. Бо багато людей почали говорити, так, треба блекаут в Москві, давайте, як у нас блекаути росіяни нам завдають, так давайте ж ми дзеркалити і теж зануримо в пітьму країну-агресорку, а принаймні столицю. Як ви бачите, яка от військова користь від цих ударів по Москві і чи варто там концентруватися?
Тут є декілька таких розрізів, знаєте. Один розріз, який стосується, скажімо, там відношення населення до цієї війни. І треба, щоб вони почали розуміти, що це війна не десь там, а вони є в цій війні. І вони своїми діями зробили так, що до влади прийшов Путін, і що Путін розв'язав цю війну. І він зміг. І те, що вони підтримують цю війну, це їх велика проблема. І це питання їх свідомості. Це один розріз. І тоді треба робити блекаути, тоді треба робити всі удари по НПЗ для того, щоб робити там погано в економіці. Хоча це не пряма така дія, але вона приводить до суттєвих наслідків, тому що коли в тебе пальне стає на 20% менше, то ти починаєш відчувати, що тобі щось там, щось не так, щось погано. А те, що стосується військових завдань, то ми їх виконуємо, <clears throat> маючи ті можливості, які у нас зараз є. Ми намагаємося бити по тим об'єктам, які після удару вони або будуть, там буде якийсь спалах, або там буде ще щось, що може там повторно, ну, додатково детонувати або горіти. І в цьому сенсі НПЗ якраз для і нафтобази, і трубопроводи – це все те, що нам необхідно вражати для того, щоб зменшувати, ну, вводити наші нафтові санкції, скажімо так. Те, що стосується військових об'єктів, то багато об'єктів знаходиться в Москві, в Московській області. І якщо ми так візьмемо відокремимо там радіусом там, кілометрів 150, ну, 150-180, то це буде десь відсотків 80 всієї військово-промислової спроможності Росії. Тому що там як кошти, так і сам потенціал військовий, вони сконцентровані навколо Москви. Саме тому там так багато, не тільки для того, щоб там захищати Бонзу, Бонзу якось там захищиться, а вони ще й багато тому, що вони захищають об'єкти військово-промислового комплексу. І по ним теж треба бити. Нам просто не вистачає засобів ураження 50-кілограмовою бойовою частиною, там ти особливо не уразиш. Якщо в тебе нема, як у росіян, можливості добивати це балістичною зброєю і крилатими ракетами, тому що вибухівка від 500 кілограмів і вибухівка від 50 кілограмів, вони роблять абсолютно різні речі.
Тому як тільки у нас буде з'являтися щось більш-менш серйозне, а воно з'являється, вже Нептун досить серйозно вражає там навколо території України, попереджаючи про те, що буде далі. І таким чином будемо продовжувати далі бити. Росія не зможе витримати такий великий об'єм дронів, які залітають. Так як це важко і нам. Але у нас різноманіття цих дронів різне. І якщо у нас в нашому просторі з'являється шахед, то ми більш-менш знаємо, як він виглядає і як з ним боротися. А от коли в просторі росіян виникає там 10-15 наших безпілотників, то вони не знають, як саме проти них боротися. І це для них проблема. І з часом можна сказати, що вони будуть втрачати такі можливості захисту, які є зараз. Тим більше, знаєте, війна – це історія помилок. Починаєш робити помилки, починаються у тебе проблеми. Рано чи пізно росіяни будуть робити все більше і більше помилок.
Пане Костянтине, правильно я розумію? Тобто в ідеалі ми маємо дійти до такого рівня насичення своїми боєприпасами, щоб ми могли наносити такі ж комбіновані удари по Росії, як зараз вона наносить по нас. Тобто запускати шахеди, а далі це все закривати, нарощувати ще і ракетами. Правильно?
Так, ракетами, саме ракетами, і не просто в тій же кількості, а в значно більшій кількості. Тому що Росія, ну, десь в цілому, от коли ми там з нашою командою рахували там різні ринки, різні спроможності, то прийшли до такого висновку, що в основному коефіцієнт 3, там десь може трохи більше, десь трохи менше, але в основному 3. Тому нам треба ракети всього іншого, як мінімум там в 5 разів більше, щоб ми випереджали Росію в засобах знищення, в засобах ударів.
Почула. Пане Костянтине, пропоную ще поговорити про спроможності ворога. Тут ваша оцінка потрібна, чи це в плюс зараховувати ворогу, чи це тільки для внутрішнього споживача хизування. В Росії днями спустили на воду їхній підводний оцей човен Хабаровськ, який в Сєвєродвінську їхньому, який може нести ці торпеди Посейдон. Як ми знаємо, планувалося це багато років тому, ще в 2018-му, але от зараз тільки відбулося, і минулого тижня, зі слів, знову-таки, диктатора Путіна, ця торпеда «Посейдон», яка може нести і ядерний боєзаряд, вона пройшла успішні випробування. Що маємо за цим розуміти? Чи дійсно це страшна така зброя, чи це просто хизування чергове для свого внутрішнього споживача?
Ну і Буревестник пролетів там 14 тисяч <laughs> кілометрів, знаєте, там багато чого було, і Сармат там вже всіх роздовбав. А от мені цікаво,
Ну, Сармат завжди на чергуванні, ми ж пам'ятаємо.
<laughs> да. А от мені цікаво, як були перевірені спроможності цього Посейдону? Накрили хвилею Владивосток або Москву, що там сталося, або там Санкт-Петербург, не можу зрозуміти, як провели випробування, що вона показала. Тому що да, де цунамі, то де не зареєстроване, неочікуване цунамі.
Де цунамі? Де відбулося цунамі?
Ну, тобто це все ті ж мультяшки, ті ж розмови, які були, вони продовжуються. А що йому робити? Йому треба це робити, йому треба цей простір чимось заповнювати. Дій нема, тому треба заповнювати різними словами, різними обіцянками, таке інше. А свою справу вони роблять, вони затягують, затягують ці процеси, тягнуть, тягнуть, тягнуть. І чогось вони добиваються. Тому нам теж не вистачає тут нормальних реакцій для того, щоб це зробити таким чином, як нам потрібно.
Що ви маєте на увазі, пане Костянтине, нормальних реакцій? Тобто своєї відповіді на це?
Нам не вистачає ударів по цим об'єктам, які ми будемо знищувати, тому що всі історії про те, що буде перемир'я, про те, що буде, на мою думку, це дипломатична робота дуже важлива, абсолютно важлива, необхідна. Треба вибивати зброю, вибивати кошти, все це необхідно. Але треба розуміти, що війна з Росією у нас надовго, вона буде в тій чи іншій ступені, вона буде різних активностей, але вона буде досить довго, поки ця вся маса путінська, вона не сама себе не з'їсть.
Так, і як ми знаємо, Росія, вона любить вступати у війни на різних континентах, в різних країнах, сунутись туди зі своїм військом і озброєнням. І от з'явилася інформація, що російський Іл-76, це транспортний літак, приземлився в Венесуелі. Раніше нібито цей же ж літак працював на ПВК «Вагнер». І це все відбулось після того, як Мадуро, власне, лідер Венесуели, попросив нібито про допомогу у Ірану і у Росії. Якщо ми говоримо про авіаційну складову, про озброєння, чи дійсно Росія готова ще й допомагати зараз комусь, от зокрема Венесуелі? Чи вони можуть чимось допомагати? Чи вони все-таки кинули все на війну проти України?
Це стиль російський. От згадайте, коли там, ну, а ви вже не згадаєте, це я ще можу згадати, там 80-ті, там 90-ті роки, коли були великі проблеми там зі всім, що можна було там одягати, там, їсти і таке інше. В цей час були різні проблеми, конфлікти там африканські. І Росія все одно туди направляла і гроші, і контингенти, і гуманітарну допомогу, і таке інше. Вони завжди присутні в різних точках для того, щоб показувати свої спроможності, що Росія – це велика держава і що з нею треба рахуватися. Може, там Іл-76 на останньому докликав до Венесуели, але щось він там привіз, щось вони пропагандистськи з цього обов'язково повинні були зробити. Іл-76, щоб розуміти, що б він там не привіз, він не зможе захистити від потужності Сполучених Штатів. Проти того контингенту тих військ, які там є, цих авіаносців, есмінців, авіації і так далі. Просто нічого не...
Тобто це показуха, просто для новин картинка.
Абсолютно. Да.
Все зрозуміло. Пане Костянтине, і насамкінець хотіла вас попитати, чи цікавились ви новою українською розробкою, яку вже в мережі охрестили як вбивця шахедів і ланцетів. На виставці в Філіппінах Україна представила безпілотний винищувач. Отак от його назвали, ФАВ-1. Чи цікавились ви цією розробкою, чи дійсно він настільки унікальний, так, і чим він нам буде корисний, так, уже зараз, от у війні, якій маємо зараз?
Чесно кажучи, не було часу там цікавитись, не залазив, але ви так зараз розповідаєте, зробили таку рекламу, що я обов'язково туди полізу.
Все, я зрозуміла. Добре, тоді обговоримо принагідно в наступних ефірах. Запрошую вас долучатися.
Добре, дякую.
Дякую. Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, бо так працюють алгоритми Ютубу. Чим більш ви активні, тим більше шансів у нас бути помітними. Це важливо для нашої роботи. До зустрічі.